Множення натуральних чисел. Сьогодні ми з вами пригадаємо алгоритми множення натуральних чисел у стовпчик. Подивимося, як ці алгоритми виглядають на, при... на різних прикладах. Приклад перший. триста дев'яносто вісім помножити на сорок шість. Починаємо із правої цифри другого множника. шість множити на вісім – сорок вісім. вісім записуємо, чотири запам'ятали. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири плюс чотири – п'ятдесят вісім. вісім записуємо, п'ять запам'ятали. шість на три – вісімнадцять і п'ять – двадцять три. Тепер множимо другу цифру. чотири на вісім – тридцять два. І зверніть увагу, що ми от двієчку записуємо у той же стовпчик, в якому стоїть цифра чотири. три запам'ятали. чотири на дев'ять – тридцять шість і три – тридцять дев'ять. чотири на три – дванадцять і три – п'ятнадцять. Додаємо. вісім зносимо. вісім додати два буде десять. один запам'ятали. три додати дев'ять – дванадцять і один – тринадцять. один запам'ятали. два плюс п'ять – сім і один – вісім. І одиницю зносимо. вісімнадцять тисяч триста вісім. Ще один приклад розглянемо. шістсот сім помножити на тридцять дев'ять. Особливість цього прикладу полягає в тому, що всередині першого множника знаходиться цифра нуль. І як це впливає на алгоритм? дев'ять на сім – шістдесят три. Ми відразу записуємо шістдесят три, оскільки дев'ять на нуль буде нуль, а ми шість запам'ятовували, все одно тут шість ми би записали. Тому відразу ми пишемо шістдесят три. дев'ять на шість – п'ятдесят чотири, три на сім – двадцять один і три на шість – вісімнадцять. Додаємо три зносимо, шість плюс один – сім, чотири плюс два – шість, вісім плюс п'ять – тринадцять і тут буде два. двадцять три тисячі шістсот сімдесят три. Ще один приклад. дві тисячі триста сорок вісім помножити на дві тисячі шість. Зверніть увагу, що тепер у нас нулі всередині другого множника. шість на вісім – сорок вісім, шість на чотири – двадцять чотири і чотири – двадцять вісім, два запам'ятали. шість на три – вісімнадцять і два – двадцять, два запам'ятали. шість на два – дванадцять і два – чотирнадцять. Тепер Отут особливість полягає в тому, що ми оці два нулі не множимо на перший множник, пропускаємо їх, а відразу переходимо до двієчки. Але підписувати будемо стовпчик під двієчку, тобто тут буде зміщення на дві цифри, оскільки ми два нулі пропускаємо. Отже, два на вісім – шістнадцять, два на чотири – вісім і один ми запам'ятовували дев'ять, два на три – шість і два на два – чотири. Додаємо ці два числа вісім, зносимо, ще раз вісім, нуль, чотири плюс шість – десять, нуль, один запам'ятали, десять плюс один – одинадцять, сім і чотири. чотириста сім, чотири мільйони сімсот десять тисяч вісімдесят вісім. Ще один приклад. триста п'ятдесят сім помножити на тридцять п'ять, на триста п'ятдесят. Зверніть увагу, що в даному випадку ми множимо на кругле число і підписуємо таким чином, щоб нуль в кінці цього числа виступав справа за стовпчиком множення. А тепер множимо, як звичайно, п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять вісім, п'ять на три – п'ятнадцять, сімнадцять, три на сім – двадцять один, три на п'ять – п'ятнадцять, сімнадцять, три на три – дев'ять, десять. Додаємо п'ять, дев'ять, чотирнадцять, два, один і ось цей нуль ми зносимо. Якби тут було е, більше нулів, наприклад, тут і тут, то тоді ми б результат просто ці всі нулі дописали, скільки їх є в кінці числа. Зупиниться.